Вітаю вас, мої дорогі, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог турецької компанії DrClinic. Працює каталог грудень і січень. Багато продукції є Global Leader Group, це саме виробництво наша Україна. І я пропоную до вашої уваги відеоогляд замовлення, що є у мене в замовленні і що замовила я, що замовили мої клієнти. Я, звісно, взяла каталог на слідуючий місяць, на лютий двадцять п'ятого року. Дуже гарний, така прям гарна дівчина доглянута. Я не робила замовлення, а це все-таки вирішила, тому що акцію, дуже круту дали акцію. Купуєш будь-яку продукцію з каталогу на десять балів, тобі йде знижка консультанта, і ти маєш право купити будь-який продукт з каталогу, і які тобі ще дають в самому твоєму кабінеті, ще продукти, яких нема там в каталозі, там нові, мінус п'ятдесят відсотків. Ви уявляєте собі? Тобто це дуже-дуже була крута пропозиція. І я нею все ж таки скористувалась, ну, її вирішила все-таки <laughs> використати цю пропозицію. Я взяла, це ось така іде новинка. Я взяла красу. Дивіться, це у нас іде двофазний спрей-кондиціонер чотириста мілілітрів. Ви уявляєте собі, чотириста мілілітрів. Ось дивіться, ще вологи, бо тільки недавно отримала. чотириста мілілітрів, дванадцять місяців з початку, як ви його відкриваєте. Тур-, Турція, так, це йде з кератином. Ви уявляєте, наскільки його вистачить? З кератином. Це незмивні кондиціонери, предназначені для нанесення на вологе або підсушене рушником волосся, що дозволяє легко включити їх в процедуру догляду за волоссям. Їх дивіться скільки. триста п'ятдесят дев'ять гривень, але я взяла мінус п'ятдесят відсотків, тому що я брала іншу продукцію. Супер! чотириста мілілітрів, ви уявляєте собі, це іде перший в нашу скарбничку, тому що догляд для волосся не найнеобхідніший. Потім в мене ось такий великан шампунь, цілий літр, теж з кератином, доглядовий. Дуже гарне оформлення. Аромат дюшеса. Прям пахне мені дюшесом. Дуже зручно буде тримати, вдруг, якщо потрібно буде. Зараз я вам відкрию, тому що це мій, нам додому з донькою. Ось такий густий, бачите? Ой, як аромат пахне. Прям дюшес. А, дюшеска запахла. Так.
Дуже приємно. Ось так. дванадцять місяців з моменту відкриття. От я сьогодні відкрила, буду мити волосся. І, будь ласка, і він до одинадцятого, четвертого одинадцятого двадцять дев'ятого аж року. Теж Турція. Дуже зручно брати, дуже презентабельно. Ви тільки подивіться, яка велика пляшка, яка краса. І ось буде в нас кератин і кератин. Шампунь величезний і кератиновий двофазний засіб. Тому що я подивилась в каталозі, я в каталозі не знайшла його. Є тут новинки, є пропозиції, але тут інші, бачите, теж літрові флакони. І акція зараз, і при умові придбання будь-якого продукту шампуню з цієї сторіночки, так, теж літр, то ви маєте право взяти маску п'ятсот мілілітрів за двісті двадцять дев'ять гривень, а не двісті шістдесят дев'ять. Теж дуже вигідна пропозиція. Ось так. Супер. У нас догляд за волоссям іде. <laughs> Так, далі <clears throat> я купила, мені дуже подобається догляд з равликом. В каталозі, дивіться, ось так. Такі білі прям пляшечки, да, магічний муцин. Це наша Україна. Так, при умові придбання будь-яких інших товарів, сторінка вісімдесят чотири вісімдесят п'ять, це все наша Україна. Це все в нас вже є з донькою. Це використовуємо. Так, і тут іде гель для вмивання двісті п'ятдесят мілілітрів. Це наша Україна. Я думала, він буде білий, а він прийшов, дівчата, геть прозорий, дивіться. Global Leader Group, наша, знак нашої компанії. М'який гель для вмивання з муцином равлика. Дбайливо очищає шкіру, запобігає, заспокоює, знімає подразнення. Дуже класно. Дивіться, який він густий. І дуже буде класно видно, скільки є у вас ще продукту. І дозатор, бачите, аж до самого дна. Наша Україна. Так. Потім тонік. Такі бутилочки, да, такі <laughs> прям бутильочки такі класні, дивіться, прозорі. Я ж кажу, така прям мімішно так, бачите, відрізняється від того, що в каталозі, відрізняється, але дуже класно. Мені, я взагалі полюбляю прозоре. Хто мене дивиться і знаєте мене давно, то взагалі я полюбляю прозоре. І, звісно, таки крем іде в коробочці, тому що ще тут ще й крем іде. Іде крем в коробочці, бачите, Global Leader Group наша Україна. Ось повністю все, як користуватися, як зберігати, п'ятдесят мілілітрів. Цей крем призначений для зволоження, відновлення, регенерації та живлення шкіри обличчя. Крем з муцином равлика. Дуже супер вся інформація, доступно, гарно і м- без слюди, без нічого. Ось така, такий серебристий кришечка така. Так, виготовлена двадцять сьомого десятого двадцять третього року. Дата виготовлення. Так. Тут ось такий запобіжник.
Я вже відкривала. Дуже приємний аромат, крем густий, як ви бачите. Дивіться, він тримається. Крем густий і дуже ніжний, приємний аромат. Це мені подобається, тому що це шкіра обличчя, і я наносила на руку, він не липне. Нема липкого ефекту, тому що я не люблю, коли нанесеш крем і потім до самого ранку відчуття цього крему на шкірі обличчя дуже і дуже неприємно. Так, мої сонечки. І ще ж саме цікаве, зараз дивіться ж, в мене стільки було можливості в тому місяці купити з муцином равлика гель для шкіри навколо очей та вуст. І я собі одненький купила, я його використала. Ось мій вже все. Буква М вже тут пусто, вже видавила повністю, повністю, повністю. п'ятнадцять мілілітрів, пішов уже в пусті пляшечки. І зараз замість ста сімдесяти дев'яти гривень, за кожні сто сорок дев'ять гривень з каталогу, от що ви купили, ви маєте право купити за вісімдесят дев'ять гривень. Це взагалі, дівчата, це просто сто сімдесят дев'ять і вісімдесят дев'ять. дев'яносто гривень різниця, якщо я не помиляюсь. Це відмінно. І, звісно, таки цей раз я використала цю о, можливість. Ще можна було, але все це гроші. У мене п'ять таких кремів навколо очей і навколо вуст, навколо губ. Я буду використовувати навколо очей іншої компанії відбілюючу серію, а навколо вуст я буду користуватись цим. Так я і робила рані-, з тією, з тим тубом, так само я робила. Я наносила навколо очей інший крем, а це я брала саме навколо вуст, щоб оці, е, мімічна зморшка така носогубна, щоб вона стала менше, і я на неї теж наношу і навколо губ, тому що вже вік і зморшки дуже негарно це виглядає. По вісімдесят дев'ять гривень. Такий запас зробила просто, просто супер. Це просто суперово. Теж наша Україна. Далі. Я взяла дуже зараз крута акція. Якщо купуєте два з паприкою та перцем чилі бальзами, бачите, можна купити не по сто сімдесят дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Покращує циркуляцію крові, має зігріваючий, зігріваючий ефект, полегшує ревматичні болі. Мені дуже подобається, що якщо м'язовий біль, якщо поперек болить, спина, суглоби, я наношу його без проблем. Взагалі інших компаній, в іншій компанії української теж, теж я купую з паприкою, мені дуже подобається і з каштаном, і з паприкою. Я ж кажу, а, ну, акція, оце вже другий місяць іде саме на паприку. Два масажних гель-бальзама з перцем можна купити за триста, двісті дев'яносто дев'ять гривень. І, звісно, я взяла, тому що в мене є на неї, на них клієнти. Ось так виглядає, дивіться, все, де тільки, це, це, це все теж там, де я наношу. Я навіть на оцю кісточку теж наношу, вона не стає меншою, на жаль, на ногах, але вона не так болить.
Бачите, суглоби пальців, плечі, шия, поперек, тут ще не показаний поперек. Я наношу ще при радикуліті. Суперовий. Ось наш знак. Зігріваючий ефект, полегшення ревматичного болю, покращення циркуляції крові. Ось так, перчики наші. Так, масажний гель. Одна велика баночка. І, звісно, друга. І я вам покажу, як він виглядає всередині. Дуже мені подобається класика, чорний такий це. І, як зазвичай, наша Україна робить от саме ось так. Бачите, ой, падає. Незручно, довгі ногті. Нігті, дивіться. Ось. А запах! Ой-ой-ой, я це коли хворіла, то я вдихала, щоб пробити носика. Я не, не дуже не люблю крапати носик, і я от це дуже класний. Темніший, чим показує камера. Супер, просто, просто супер. Так, це вже буде мій, тому що мені необхідний він. Я масажую, наношу, зігріває реально класно, не пече. Саме цікаве, що він не пече, дівчата. Тобто він, так, відкладу в сторону його, він не пече. Або зверху хай буде, це буде все рівно мій. Там видно, де я відкривала. Супер! І така акція по сто п'ятдесят гривень мінус ще знижка, то я врахую, це дуже відмінна, ну, відмінна, відмінна ціна. Так, звісно ж таки, як же ж не цей, без е, засобів гігієни. У мене в замовленні аж три пачки, саме вісьмірка на вісім штук гігієнічні прокладки з крильцями. Вже люди брали не один раз. І дійсно дуже вже відгуки, і в моїй сім'ї також. Я хочу показати, що ось моя дитина раніше користувалася ось такими. І навіть в цьому місяці взяла, але каже, мама, ні, давай мені е- ці, їй сподобалися, і дитина користується в мене повністю. Тобто, що саме головне, це наші діти, да, і дитина користується саме ось цими е, гігієнічними прокладками з крильцями. На, на два, чотири, шість, на сім крапель. Дуже класно, дуже, дуже дихаючі вони, немає опрілостів, немає дискомфорту, тобто це супер. І у мене в замовленні три такі пачки, три упаковки, верніше. Три упаковочки, ціна їх сто тридцять дев'ять гривень. Ви знаєте, що вони є різно, тут різні по міцності, так скажемо, да, для догляду. Три штуки у мене ось так.
Бачите, вони є вісім штук, дев'ять штук і десять штук, але різні по крапелькам, по захисту. Оці самі найбільші і самі найзахищені для організму. Тобто це дуже-дуже класно. Так, ще в мене дві підводки рідкі, в мене вони постраждали, бачите, вони прийшли мені такі прям, як ото в гномиків шляп, шапочки, ось так зігнуті чомусь, але тому що моя ось, ви знаєте, моя ось рівненька, гарненька М, моя цей, а це прийшли мені зігнуті, але я вірю, що люди при покупці не будуть <laughs> возмущатися, так скажемо, і не будуть, так, а ну дивлюся, що тут трішки, а ні, все те саме. Це Доктор Клінік по сто шістдесят дев'ять гривень, дуже круті підводки, тому що в мене ще одної є фірми, то сподобалась більше людям ось саме ця пензлик, оцей аплікатор саме цієї. Це моя ось буковка М, я її показую. Тут він згинається, це я спеціально, спеціально показую вам, що він гнучкий, він згинається і дуже-дуже хорошо профарбовує. Профарбовує і дійсно висихає, і нікуди не дівається ця підводка. Класно. сто шістдесят дев'ять гривень, Доктор Клінік, я рахую, супер. Так що ось так. Ну, у нас такі трошки зігнуті. Ну, нічого страшного. Це таке, це, це дрібнички, я так рахую. Так. Ще було, що можна було купити, так я розумію, мабуть, теж за кожні десять балів. Я не пам'ятаю, не можу точно казати. Ось такий засіб, у мене такі вже дві пляшки використані. Ось такий засіб для миття душової кабіни і всього в, в ванній кімнаті. Це наша Україна. Так. Виглядає в каталозі ось таким чином. Тут написано, бачите, для душових кабін і показан унітаз. Тобто ви можете мити і унітаз. Очисник іде його п'ятсот мілілітрів з дозатором, з розпилювачем, тобто, перепрошую, дуже класний. Це красуні, щоб ви знали, яка це якість. У мене білосніжна стіна, у мене від, відкоси на вікнах, біда така, цвіте страшне, пліснява, страшне просто, не знаю, що з ним, з цим всім робити. Спаса, врятувала мене просто супер, дійсно стовідсоткова дія. Це так уже відійшла від розповіді, те, що купила в цей раз. Ну, суперове, суперове, дівчата, рекомендую, я ж кажу. Цей засіб, очисник для душових кабін, унітазів, дуже класний, і була пропозиція, якою я скористалась. Я купила собі три штуки, взяла їх, а, приклеїла, приклеївся мене пальчик. Я взяла три штуки, Зручно, все стильно, класно і саме головне, що це іде наша Україна, предназначений миючий засіб для щоденного прибирання в ванній кімнаті та туалеті. Добре справляється із кальцієвими та вапняними відкладеннями, слідами урини і ржею. Ефективно відмиває сантехніку, надає блиск. І мені подобається, що він іде з розпилювачем. Це супер, п'ятсот мілілітрів, Доктор Клінік, Global Leader Group. Суперова, дівчата. Мені дуже подобається. Я такою пляшкою теж користуюсь. У мене зараз, я геть пішла, подивилася, точно така ж сама в мене пляшка. І вже одну я використала. Мені подобається запах такий, як очищуючого засобу. Тобто він не може бути квітами пахнути, він повинен зробити дію. І саме головне, там, де оці такі в душовій кабінці такі впадини, да, там, де скло це їзде, да, то дуже важко відмивати. І розпилювач вам в цьому питанні допоможе. Розпилювач потім щіточкою дуже буде швидко і класно вимити. Так що ось так. І я взяла їх по сорок дев'ять гривень, давала компанія таку можливість, і я, звісно, скористалася. Я ж кажу, я просто не пам'ятаю вже цей момент, як саме, чому така дешева ціна була. Ось таке моє відео розпакування замовлення Доктор Клінік в січні місяці, дев'ятого січня. Буду сьогодні мити волосся шампунем, буду використовувати, звісно, ось такий кондиціонер, який не потрібно змивати. Це дуже суперово, мені дуже подобається запах. І теж все остальне теж буду використовувати, тому що необхідно умиватися, необхідно за собою дивитися, щоб було чисто, і що шкіра обличчя, що тіло, волосся, і також гігієна особиста. Тому ось такі засоби в нас і є. Щось комусь подобається, щось хтось хоче, будь ласка, звертайтеся, без проблем перешлю по Укрпошті, Нової пошти, по передсплаті. Ось такі у нас справи. Я задоволена. Всіх благ вам, будьте здорові, миру, радості та щастя вам, всього найкращого. З вами була Наталя. До самих швидких нових зустрічей.